Коли віру на нівець сходить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в його руках, від спокуси зла в житті нікуди втекти, та підтримку дасть мені мій Господь завжди. Я в його руках, я в його руках, люблячий Спаситель мій, він тримає всіх. Тих, кого він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив, від гріхів звільнив, душі наші стереже, вірний слову він, святий славний Божий Син, порятунок мій. Я в його руках, я в його руках, люблячий Спаситель мій, він тримає всіх. Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, він життя нове нам дав, коли з мертвих встав, з вірою дійти кінця, допоможе він, щоб побачити Отця, жити в славі з ним. Я в його руках, я в його руках, люблячий Спаситель мій, він тримає всіх. Я в його руках, я в його руках, люблячий Спаситель мій, Він тримає всіх.
Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час хочу підбадьорити нас Словом Божим. І так би хотілося, щоб ці слова були підбадьорені для нашої душі. Пропоную текст із Слова Божого, який записаний в першому післанні до Солунян. Будемо читати з 5 розділу. Читаємо такі слова. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній та як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві, тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись в броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що вмер був за нас, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо, укупі із ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Такі слова залишив апостол Павло для нас. І, знаєте, багато зараз говорять про прихід Господа нашого Ісуса Христа, про те, що відбувається в світі. Але тут написано: а про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній та як злодій ночі. І апостол Павло акцентує особливу увагу на те, щоб ми розуміли, що ми сини світла, а не сини темряви, що ми сини дня, а не ночі. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. В іншому перекладі слово «тверезі» мається на увазі самовладання, вміти володіти собою, вміти володіти своїми думками, вміти володіти своїми діями. Знаєте, як важливо бути насправді бути вільною людиною. Вільна людина має свободу вибору. Вільна людина, вона може вибирати між тим чи тим.
І ми з вами є вільні, і ми можемо вибирати. І так би хотілося, щоб ми вибирали там, де є світло, а не темряву. Щоб ми вибирали добро, а не зло. Щоб ми вибирали там, де діє Бог, а не там, де діє диявол. Головне чітко знати і чітко бачити, і мати цей тверезий розум, щоб бачити, де є злі діла, а де є добрі діла, де діє темрява, а де діє Боже світло. І завжди робити правильний вибір. І слова, які мене по-особливому підбадьорили в цьому розділі, це 8-й вірш. А ми належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись в броню віри і любові та в шолом надії спасіння. І наступний текст якраз підсилює, доповнює цю думку одягнутися в броню віри і любові та в шолом спасіння. І далі ми читаємо: бо Бог нас призначив не на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Далі ми читаємо такі слова, що Бог нас призначив не на свій гнів, не на те, щоб нас карати за гріх, не на те, щоб нас осуджувати. Але Бог нас призначив, щоб спасіння одержали Господом Ісусом Христом. І далі написано, зачитаю в іншому перекладі, 10-й вірш. Він помер за нас, щоб ми чи живемо, чи вмерли вже, коли Він прийде, змогли разом із Ним бути. Як важливо, які це хороші слова підбадьорення, які говорять про те, що Ісус Христос, Він помер за нас, щоб ми чи живемо тут на землі ще, чи вже вмерли, але коли Він прийде, змогли жити разом із Ним. І 11 вірш говорить: підбадьорюйте і зміцнюйте духовно одне одного, як ви вже це й робите. Хай Бог нам допоможе, щоб ці слова були підбадьоренням для нас, щоб ми завжди пам'ятали про те, що ми вибрані Богом не на Його гнів, а щоб дістали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Нам важливо отримати дістати оце спасіння в Ісусі Христі, вибрати Його, бути з Ісусом Христом. Хай Бог нас цьому допоможе, і в наших молитвах ми подякуємо Богу, прославимо Його ім'я за те спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі, за те, що Він завжди працює з нами, за те, що Він піклується про нас і за те, що Він постраждав за нас на Голгофському хресті. І ми можемо з радістю очікувати Його прихід, бувши тут на землі, або знаючи, що якщо наше життя тут закінчиться, то ми обов'язково зустрінемося з Ним там в небесах. А нашому Богу за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.